Позаду мене працює екіпаж патрульної поліції, які виявляють порушників швидкісного режиму за допомогою приладу TruCAM. Цей прилад вимірює швидкість автомобілів і фіксує порушення у разі перевищення допустимої норми. Працюють поліцейські на аварійно-небезпечних ділянках і місцях концентрації Д Т П. До Запорізького шосе, вулиці Малиновського та Кротова відтепер додався ще й проспект Олександра Поля. Дозволена швидкість руху по місту п'ятдесят кілометрів за годину. Зупиняти водіїв будуть у разі перевищення норми.
Наводимо прилад. Е, На екранчику в нас є хрестик, який фіксує саме той автомобіль, який ми будемо вимірювати. Е, Фіксуємо, ведемо автівку аж до зупинки транспортного засобу. В кінці ще робиться відео, фотографія, щоб, скажімо, як доказ ми могли показати водієві.
У прилада є похибка у два кілометри, тому правопорушенням вважається, коли водій їде швидше сімдесяти двох кілометрів за годину. Під час нашого спілкування з поліцейською водій іномарки почав показово порушувати правила. На жаль, таке відбувається доволі часто, каже Ірина.
Нова і не стара. Поки, скажімо так, да, от поки ми з вами спілкувалися, е, скажімо, в нас по місту дуже багато водіїв, які ось, скажімо, коли ми тільки відвертаємося, вони намагаються, або ми стоїмо, вони можуть при нас пригальмувати, проїжджають наш автомобіль і дають вже на газ.
Прокоментуйте оце. Дії цього водія були незаконними та небезпечними для оточуючих, наголошують патрульні, адже поруч знаходиться пішохідний перехід та виїзди з дворів будинків.
З початку цього року на прилад трукам зафіксованих і притягнених до відповідальності тисяча шістдесят шість правопорушників, на них складено матеріали.
Штрафи за перевищення швидкості на двадцять або п'ятдесят кілометрів за годину становлять триста сорок і тисяча сімсот гривень відповідно. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.